Добрий вечір, шановні викладачі, батьки і учасники другого всеукраїнського двотурового багатожанрового конкурсу мистецтв «Харків – місто-герой дві тисячі двадцять три», який проходить під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Кудрич на базі Харківської державної академії культури. Ми вітаємо всіх з Днем міста Героя Харкова. До вашого відома, за кошти, зібрані на нашому фестивалі, було придбано амуніцію для сімдесят сьомої бригади. Всім дякуємо за допомогу. А зараз до вашої уваги список учасників і лауреатів конкурсу «Харків – місто-герой». Творчих успіхів вам і скорішої перемоги! Все буде Україна!